Усім привіт! Мене звати Марійка. Сьогодні приготуємо салат Буніто. Для цього нам потрібно сир, майонез, куряче філе, морква по-корейськи та відварені яйця. Куряче філе ви можете відварити або запекти. Я запікала. Готуємо м'яско для салату. Посолили, поперчили, перевернули та з іншої сторони все те ж саме. Тепер робимо масаж та втираємо добре перець та сіль. Перевернули та те ж саме з іншої сторони. Складаємо в невелику форму для запікання. Важливо, щоб форма була невелика, щоб м'ясо запікалося у своєму соці. Зверху змазуємо сметаною або майонезом. У мене домашня сметана. І ставимо запікатися в духовку на сто вісімдесят градусів сорок хвилин. Ось таке воно всередині. Воно дуже ніжне і соковите. Куряче філе нарізаємо кубиками. Сьогодні я салат буду викладати в кондитерське кільце. Першим шаром викладаємо курочку. А зараз я вам покажу секрет цього салату. Берете маринад з морковки і просочуєте м'яско, щоб воно було соковитішим. Багато заливати не потрібно, тільки збризнути його. Робимо сітку з майонезу. Гарненько розрівняємо. Щоб салат було зручніше їсти, я моркву подрібнюю. Просто ножичком трошки порубаю. Сильно дрібнити не треба. Викладаємо другим шаром моркву. Знов робимо сіточку майонезом. Натираємо сир на дрібну терку. Викладаємо шар сиру.
Робимо сіточку майонезу та розрівнюємо. Жовтки відділяємо від білків. Білки натираємо на дрібну терку. Викладаємо натерті білки і робимо сіточку. Натираємо жовтки, теж на дрібній терці. Висипаємо останній шар. Це у нас жовток. Дуже ніжно, тому що він може злипнутися. І буде негарно. Залишилось саме складне – зняти кільце. У мене все вийшло. У мене є мікрозелень, тому я ще й гарненьку прикрашу. Ну от все і готово. Всім смачного. Па-па!